На тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини посилили тиск на людей, які не оформлюють російський паспорт. Молочна товарна ферма з Новодмитрівки забезпечувала молоком правий берег Херсонщини під час окупації. Як працюють зараз? Для відновлення книжкових фондів у Херсонській бібліотеці Олеся Гончара започаткували акцію. Кожен охочий може подарувати книгу. В селищі Антонівка, що у передмісті Херсона, з квадрокоптеру військові Р Ф скинули дві гранати. Влучили на поріг місцевої церкви. Від вибуху побилося скло на дверях, посікло автівку, яка розвозила гуманітарну допомогу. Під час вибуху всередині церкви перебували люди. Поранених серед них немає. Загалом по населених пунктах Херсонщини російські військові випустили триста дев'яносто три снаряди за добу. Семеро людей отримали поранення, серед них восьмирічна дитина. Одна людина загинула, підірвалась на міні, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Всі населені пункти, які знаходяться вздовж річки, близько в сорокакілометровій зоні, можуть бути уражені цим видом озброєння, як Р С З В, міномети, артилерія. Також вони продовжують атакувати і дронами. За минулу добу також був зафіксований один обстріл з авіації. Ми бачимо як і хаотичні обстріли, так і прицільні, які вони скеровують саме на цивільну інфраструктуру.
Минулої доби під обстрілами була берегова частина Херсонської міської громади. Також, за інформацією голови Бериславської військової адміністрації Володимира Літвінова, щодня військові Р Ф гатять по Бериславській, Новоолександрівській, Милівській, Новорайській та Тягинській громадах. Андрій живе в одному із сіл на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонщини. Каже, останнім часом російські військові посилили тиск на місцеве населення. Людей примушують брати російські паспорти.
В нашому населеному пункті російський паспорт заставляють брати тих, ну, хто робота у них офіційно. Ну, типу, якщо хочете получати гроші на картку російського банку, ну, то треба вам паспорт Росії. Давлять на пенсіонерів, кажуть, що пенсію не будуть платити, але поки наче платять. Ну і у лікарні без російського паспорту також приймають поки. Ну, можливо, то все від окремого населеного пункту залежить.
Скадовський міський голова Олександр Яковлєв говорить, що більшість людей, які лишаються в місті, російський паспорт не брали. Але є ті, для кого це єдина можливість вижити в окупації.
Якщо ти не отримаєш російський паспорт, то ти також можеш перестати отримувати ту допомогу, яку вони видають пенсіонерам та іншим малозабезпеченим. Тобто вони там видають на дітей допомогу, там, можливо, ще якусь, якщо чесно, не знаю усі види допомог, але от вони видають гроші готівкові і говорять, що вони перестануть це робити, якщо ти не отримаєш російський паспорт.
Пришвидшити примусову паспортизацію окупаційна влада намагається, зокрема, через медичні заклади, розповідає перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. За його інформацією, лікарі відмовляються надавати послуги тим, хто не має полісу обов'язкового страхування російського зразка.
На щастя, просто більшість врачів, це наші лікарі херсонські, вони саботують це і тихенько продовжують надавати медичні послуги. Але в деяких медичних закладах вже є і керівники, і медичний персонал частково. Це люди, які приїхали з Російської Федерації до Херсонщини, і от вони найбільший тиск насправді на наших людей роблять.
За повідомленням Генштабу Збройних сил України, російські військові залякують людей, які не оформили російський паспорт.
Зокрема, на блокпостах тимчасово зайнятої території Херсонської області окупанти погрожують місцевому населенню незаконним позбавленням волі та насильницькими діями у разі відсутності російських паспортів при наступній перевірці документів.
Тиск на людей на лівобережжі посилили через відмову більшості брати паспорти Р Ф, говорить директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Машнягул. Дехто це робить свідомо через патріотичні переконання, хтось боїться покарання. Хоча, за словами Мошнягула, відповідно до українського законодавства, відповідальність лежить на тих, хто змушує людей брати російські паспорти.
Мова йде про різного роду колаборантів, які на певних посадах там закликають людей або е, лякають їх, да, там якусь допомогу відмовляють надавати людям. От. Мова йде про керівників підприємств, які там з метою отримання прибутку, да, вже ну, за російської влади змушують працівників. Такі є випадки, коли там, наприклад, директор однієї там з перукарні, да, там от просто вона вважає, що має бути порядок, і вона вимагала від своїх працівників, щоб вони всі е, прийняли паспорт, е, отримали російський паспорт, інакше вона їх звільнить з роботи.
Раніше окупаційна влада вимагала від жителів тимчасово окупованого лівобережжя обов'язково отримати паспорт до першого квітня. Зараз ці терміни подовжили на два тижні, розповів Мошнягул. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсонщина.
Молочна товарна ферма в селі Новодмитрівка Білозерської громади єдина на правобережжі Херсонщини, розповідає директор підприємства Андрій Пастушенко.
Ми такі навіть трішки налякані, тому що чуємо.
Свою роботу не припиняли, працювали і під час окупації, і зараз під обстрілами російських військових. Молоко в Херсон під час окупації возили саме звідси.
Нам давали працювати, адже ми забезпечували місто Херсон молоком. Ми єдине підприємство з цієї сторони Дніпра, з правої сторони, якої, в якого товар, молочно-товарна ферма. І з самого початку війни ми спочатку безкоштовно надавали молоко, і на лікарні возили, і Херсонський маслозавод брав молоко і безкоштовно роздавав е, жителям. Е, далі ми почали вже співпрацювати все-таки по продажу. Частково самі переробляли і продавали.
За вісім із половиною місяців окупації поголів'я тварин суттєво зменшилось, каже директор. Ветеринарні препарати тоді вдалося отримати один раз через Червоний Хрест. Годувати корів мали можливість тим, що вирощували самі. Тому надої з десяти тонн молока на добу впали вдвічі, виникли проблеми з репродукцією.
На початок війни у нас було там ближче до вісімсот голів, зараз ми знаходимося там в районі семисот. Це телята плюс корови. Корів на даний момент менше трьохсот. Зараз ситуація більш-менш стабільна, так як у нас є доступ все-таки до медикаментів, є доступ до сперми для осіменіння, є, вже приїжджають там ветлікарі, ми можемо нормально працювати, більш-менш. Ми можемо навіть купувати корми, хоча не всі водії хочуть сюди везти і їхати в цей регіон, але все-таки ми знаходимо якісь, якісь шляхи.
Ось у цьому приміщенні, де перебувають телята, під час окупації жили російські військові.
Якраз в цьому корпусі ззаді там в приміщенні проживали російські військові. Коли вони хотіли, то вони брали молоко. Ну, сильно заборонити там не сильно не, неможливо було. От, але, скажу, на початку, на початку вони були більш е, спокійні, потім вони були вже більш агресивні.
Білозерська громада зараз постійно під обстрілами російських військових. Місяць тому снаряди влучили і на територію цього підприємства.
Це було серед білого дня. Е, слава Богу, на той момент на господарстві був, був обідній час, тому знаходилось не дуже багато людей. От, і був прильот спочатку першої ракети в навіс, де знаходились в загоні нетелі, тобто це молоді, вагітні телички, так скажемо, наше, наше майбутнє ферми. От, е, після першого прильоту ми втратили, там була одна мертва і були кілька поранених. Був другий прильот прямо в центр загону, і ми втратили двадцять вісім голів.
Та попри все, підприємство продовжує працювати.
Це телята, да, які, які народжувалися під час, під час окупації, це, да, це наша група молоднячка. От, то, тому це всі, можна сказати так, наші діти війни. Дивлячись на них, ти розумієш, чому ти тут знаходишся і навіщо ти це все робиш.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Олена Сумська, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсонщина.
До обласної бібліотеки імені Олеся Гончара працівники, які залишились в місті, приходять кілька разів на тиждень. Сьогодні вони розбирають і переглядають чергову партію книг. Їх подарували для бібліотек деокупованої Херсонщини.
Для того, щоб якимось чином допомогти бібліотекам, які постраждали, неурядова організація PEN Ukraine в співпраці з Херсонською обласною універсальною науковою бібліотекою імені Олеся Гончара розпочали загальноукраїнський збір нових україномовних книг для постраждалих бібліотек деокупованої Херсонщини. Ви можете бачити, скільки в нас коробок є, нерозпакованих іще. Відгукнулася вся Україна. Книги є із Вінниці, з Запоріжжя, міста Києва, Івано-Франківська, Львів. Ну, це тільки частина тих посилок, акція продовжується. Дякуємо всім благодійникам та дарувальникам.
В бібліотеці приймають різні видання, говорить Альона Жогалєва. Книги потрібні для дітей, підлітків та дорослих. До загальнонаціонального збору долучилися кияни. За допомоги Печерської елітної ради лідерів, школярів Печерського району та благодійної організації «Ранок Україна» херсонські книгозбірні матимуть сучасні видання.
За їх ініціативи до бібліотеки Гончара було передано більше тридцяти коробок різноманітних книг українською мовою для дітей, дорослих, підлітків. В чудовому стані. Хочу звернути увагу, що це книги дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять третього року видання. Я вам показую тільки частину того, що нам було передано. Які чудові книжечки для самих найменших користувачів, для дорослих. Всі вони в чудовому стані, вони будуть дуже-дуже корисні нашим читачам.
Краєзнавче видання передала до бібліотек області голова правління культурного центру «Україна-Литва» Наталя Бімбірайте.
Це видання називається «Фортеця Тягинь». Воно е, в себе скумулювало е, археологічні дослідження вчених українських та литовських е, фортеці Тягинь, яка знаходиться у селі Тягинь Бериславського району Херсонської області. Видання е, подароване для бібліотеки імені Олеся Гончара та головних бібліотек громад.
Також в бібліотеці почали відновлювати фонди періодичних видань, які не поповнювались із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цю роботу відновили одразу після звільнення Херсона, говорить Альона Жогалєва.
Завдячуючи Херсонській дирекції Укрпошти, працівники бібліотеки імені Олеся Гончара були допущені до складських приміщень Укрпошти, і разом з працівниками ми змогли віднайти більшу половину видань, які повинні були надійти до бібліотеки. Хочу звернути вашу увагу, що це офіційні видання, галузеві видання. Якщо ви бачите, це офіційні вісники, це фінанси України, це Наука та науковознавство. Всі ці прогалини ми за допомогою Укрпошти зможемо відновити, і я, ми маємо надію, що в найближчому майбутньому всі користувачі зможуть їх побачити на полицях нашої бібліотеки.
Акція зі збору книг для бібліотек області триватиме до десятого квітня. Долучитись до неї можуть усі, говорить Жоголєва. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.